Техлонайзере, я бражник. У тебе вкрали твій технологічний арсенал ці мерзенні супергерої. Я можу дати тобі силу вкрасти і клонувати будь-яку техніку, щоб ти міг помститись. Натомість ти принесеш мені шаблю Лафаєта.
Може, краще принести атомну бомбу?
Ні, я хочу шаблю.
Хм.
Франція передала статую свободи Америці в тисяча вісімсот вісімдесят шостому. Густав Ейфель сам збудував каркас статуї.
Марінет, можеш піти сфотографувати шаблю Лафаєта? Я про неї забула, треба зняти Діна Гейта.
В основі справжньої статуї свободи порожнистий камінь, а в екземплярі на честь проголошення американської незалежності інакше.
Чувак, я не можу знайти навушники. Можеш подивитись у попередньому залі, а я тут.
Без проблем. Гляну.
У цьому камені є сейф з різноманітними артефактами, що лишили люди, які відкривали статую. Відтоді його не відчиняли. Не знаю, як ви, але я хотів би знати, що ж у тому сейфі.
А, вибачте, сер, але е, чому ви не застосуєте суперсилу, щоб увійти у ці двері?
М? Суперсили не для особистих цілей, а для спільного добра. Та навіть якби я знайшов, то не зміг би відчинити сейф, бо ключ у Парижі, всередині Ейфелевої вежі.
Клас!
А, а, Адріан?
Марінет?
А, що відбувається?
Ех, це дивно. А? А?
Акуматизований лиходій Робостус сіє паніку у Парижі, поки не видно Леді Баг і Суперкота.
Робостус? Але в Маркова не міг вселитись Акума в Парижі, він із нами в Нью-Йорку.
Що вони роблять?
Не знаю, але вони схвильовані. Час для другої фази.
Добре, старт!
А?
О!
Я самітник, і я повинен полонити того, кого ніхто не любить.
Увага, захищено системою безпеки.
Технопірат? Він утік?
Схоже, він могутніший. Але я зчитую не до кінця, бо чари перешкоджають моїм сканерам.
Гей, я думав, ти любиш нову техніку.
Що ти плануєш робити з шаблею? Зробити антенну?
У мене немає часу гратися з дітлахами.
Супер-Кіт мав повідомити про Робостуса. Сподіваюсь на краще. Що робити мені?
Слід повертатись, щоб попередити Леді Баг.
Біжіть, швидше!
Горобець до згуртованих героїв, удосконалений технопірат.
Сюди, діти. Лишіться дорослому.
Твоя сила буде моєю.
О!